Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є медичний директор Рівненського обласного центру служби крові Іван Рябченко. Вітаю вас. Отож, постійно і в соціальних мережах, і на телебаченні говориться про іде заклик, щоб донори приходили здавати кров. От розкажіть, як часто потрібно робити такі заклики і найчастіше яка група крові затребувана?
Так, зараз потреба є підсилена. Вже декілька років ми, на жаль, спостерігаємо тільки динаміку до її зростання. Донори потрібно весь час через обмеженість терміну придатності самих компонентів. Тому заклики лунають доволі часто. Так ми забезпечуємо всі потреби медичних закладів Рівненської області, а також інших регіонів, які в силу об'єктивних обставин не можуть заготувати той об'єм, який їм потрібен на сьогоднішній день.
Але я так розумію, що ці заклики, вони зараз вже більш організовано, так, відбуваються? Чи так, як...
Так, ситуація, скажімо, стала стабільніша, ми підійшли до того плану більше. Ми маємо вже більш-менш прогнозовані об'єми, які нам треба буде передати на інші області для військових і цивільних потреб. А також ми знаємо ті об'єми, які потребують наші заклади. Тому донорство як стихійне лихо вже не відбувається, воно йде більш планово. Але в тих об'ємах, які потребують на сьогоднішній день.
А об'єми оці замовлення від інших закладів, від військових, вони відрізняються? Чи там раз на раз не приходиться, як там кажуть?
Це доволі динамічно, об'єми завжди різні і частота їх також різна.
Зазвичай на ці заклики відгукуються нові люди, чи приходять вже такі, там можна сказати, чи почесні донори, чи ті, хто вже знають, що це і як?
Зазвичай, в залежності від динаміки, інтенсивності того процесу, який ми повинні пройти і заготовити той об'єм. Якщо це невеликий об'єм, то ми можемо чекати, як люди, скажімо, власним ходом пройдуть. Якщо це більш організований і потреба є визначена, йде організація донорства в тих груп, які на сьогоднішній день потреба є найбільша. І чи в телефонному режимі, чи в смс-оповіщенні, чи через засоби масової інформації така заклик подається, і донори звертаються до нас безпосередньо.
Є таке поняття, як заохочення до донорства. От розкажіть про це. В чому суть цього заохочення, як відбувається?
Донорство як сам зміст – це є некорислива, безоплатна донація компоненту крові.
Але тим не менш завжди хотілося віддячити тим людям за те, що вони роблять. І ми неодноразово проводили різні акції, заохочення, давали призи. Нещодавно з нашими партнерами спільно провели акцію до Дня донора, де розповсюджували різні заохочувальні нагороди, призи. Тим не менш, цьогоріч у нас по підсумках року додалось понад 5 тисяч первинних донорів, тобто це має якийсь зміст. А також ми нагородили понад 30 донорів почесними і заслуженими донорами України.
Це якщо говорити про центр крові, а якщо говорити на законодавчому рівні, які є заохочення?
Законодавством передбачено вихідний день безпосередньо в день донації, а також один день додатковий вихідний, який людина може або накопичити впродовж року і використати під час відпустки, а також може будь-який день вибрати собі, провести вихідний.
Я так розумію, що є, наприклад, основна так відпустка, і додатково можна назбирати, там, скільки разів ставав донором, можна по одному дню ще зібрати, і це буде додатково так до відпустки, і більше часу можна проводити.
Так. Це все залежить від того, як колективний договір прописаний на тому підприємстві, де працює людина, і як вони домовились, чи вони будуть безпосередньо на наступний день до донації використовувати цей день, чи воно має зміст накопичення, а потім використання під час основної щорічної відпустки.
А вони десь фіксуються?
Звичайно. Кожна донація дається довідка, відповідно зразка, який вони відносять в свій центр кадрів, і там безпосередньо воно сумується і надається потім донору.
Це визнається, мені здається, що більше дотримується так в державних таких закладах, а як от з приватними? Вони також можуть вимагати це?
Закон поширюється на всі форми власності, тому він однаковий для всіх працівників, чи державної сфери, чи приватної сфери.
Не мусять дотримуватися, так?
Так.
Отож, розкажіть, то хто може стати донором?
Донором може стати громадянин України, який досягнув повноліття 18 років, а також іноземна особа, яка має право на постійне проживання в Україні. І до 60 років, а також більше, якщо дозволяє здоров'я і терапевт допускає до донації. Також донором може бути людина, яка не має хронічних захворювань, гострих захворювань, а також є носієм вірусних захворювань або інфекційних захворювань різних. Люди, які приймають сильно діючі препарати, які перенесли втручання хірургічні. Люди, які планують стати вагітними або є вагітними, або є породіллями, які годують грудьми.
От ви зазначали про те, що донорами можуть стати тільки українці або ті, які мають посвідку на проживання в Україні. Чому от такі обмеження?
Законодавством зараз передбачено відслідкування донора від донації до реципієнта, який отримав цей компонент, заготовлений від того донора. І ми в тому чи іншому зворотньому порядку маємо мати можливість в будь-який момент зв'язатися з донором і ще раз його обстежити, якщо виникають якісь питання. Тому це зручно робити, коли це є громадянин України, бо на інші держави ми не поширюємо своє законодавство.
А якщо, от, наприклад, нагальна потреба, от якийсь іноземець може стати донором крові?
Я думаю, що у нас українців більше, ніж іноземців. Ми завжди нагальну потребу можемо закрити власними силами.
Якщо говорити про вік людей, які приходять здавати кров, він який це?
На жаль, ми маємо старіння донора. Це є вік від 35 і плюс. Приріст донорів, які є 20-літнього віку, він є менший. На початку війни в нас, скажімо, змістився акцент, і це більш такого поважного віку, середній 35-50 років. Це є наш донор.
А з чим це пов'язано? Можливо, мало є популярності серед молоді чи з іншим?
Це <clears throat> більш пов'язано з міграційними процесами, демографічними, а також війна внесла свої корективи. Більшість наших донорів, які в тих вікових межах, вони перебувають на службі в ЗСУ.
Але є ж також і протипоказання до здачі крові.
Так,
Які це?
якщо це є певні хронічні захворювання, які потребують приймання сильнодіючих препаратів, гострі захворювання, антибіотикотерапія, гормональна терапія, це є будь-які хірургічні втручання після перенесених травм чи черепно-мозкових травм також заборонено проводити донацію. Також пірсинг, тату вносять обмеження в термінах відновлення до донації, це не менше півроку.
А чому? Це цікаво.
Є ризик занесення інфекції, і на тому ранньому етапі є терапевтичне вікно, коли ми не зможемо діагностувати наявність вірусу патогену в організмі людини. Тому краще той донор почекає якийсь певний період, і ми після цього можемо його адекватно і цілковито обстежити.
Дякую. Також прочитала про те, що не можна після контузії здавати кров. Чому?
Так, це є свого роду це черепно-мозкова травма, це є баротравма. І після неї, як правило, є негативні наслідки під час донації. Це може бути втрата свідомості, глибока втрата свідомості, а також може бути падіння чи підняття тиску, порушення судин, кровообігу в головному мозку.
Тому наш девіз такий, щоб заготовити якісний компонент і не нашкодити донору. На жаль, таки донора ми можемо нашкодити, тому це відмова.
Небезпека полягає от саме от в самопочутті самої людини.
Саме в донора, так, самопочуття донора.
Також людина наважилася йти здавати кров, і є захворювання, які от вона навіть може не підозрювати про те, що вона хвора. Чи от в цей момент якось враховується, чи відбувається перевірка?
Так, безпосередньо перед донацією людина, яка вирішила стати донором, проходить ряд обстежень для того, щоб визначити, чи вона може бути допущена до донації, а також наявність інфекційних захворювань, такі як ВІЛ, гепатит Б, С, а також сифіліс. На етапі скринінгу це все визначається, і якщо є наявність антитіл до перелічених захворювань, від донорства ми відмовляємо тут людину.
Кров не передається нікуди, поки не пройде всі перевірки, всі етапи, так?
Ні. Поки не буде заключення лабораторії про негативні тести на маркери інфекційних захворювань, кров не передається в жоден лікувальний заклад і вона не може бути використана як компонент для трансфузії.
Також був такий випадок, колега наша хотіла дати кров, каже, прийшла, висиділа чергу, коли прийшла вже черга до неї там здавати кров, в неї подивилася, що в неї дуже тонкі вени. От чи часто трапляються такі випадки?
Таке буває доволі рідко. Це є конституційна особливість, власне, самого донора. Він може фізично бути здоровим і не потребувати жодних ніяких втручань, але як донор він не може бути через обмеженість доступу до його кровоносної системи. Ми не можемо отримати в нього компонент крові, не пошкодивши його судини. Це може бути або ламкість судин, або тонкі судини, або глибоко залягаючі.
Чи є ще, от, наприклад, такі схожі випадки, на що от варто звернути увагу, чи, можливо, вони виявляються під час того, як прийдуть здавати кров?
Так, це є психоемоційний стан, це підготовка донора до донації. Буває таке, що донор настільки хвилюється, що прямо на кріслі стає йому погано. Погано стає за рахунок звуження судин. Це вегетосудинний такий стан, який перешкоджає отримати якісний компонент. Або ми його отримаємо за більш довгий час, що також не є неприпустимо, бо це також є обмеження. Ми маємо донацію отримати в певний період часу.
Це просто від того, що людина перехвилювалася, вона...
Перехвилювалась, стрес впливає на здатність, скажімо так, людини витримати весь етап донації.
А ще бувають такі якісь непередбачувані випадки?
Це вага може бути. Людина здорова фізично, але недостатня вага, менше 50 кг не допускається.
Недостатньо.
Це є масоростовий індекс. Ніби вага є, але при високому рості також, чи низькому рості навпаки.
А якщо велика вага?
Якщо велика, надвелика вага, то також не допускається. Ця вага має бути обмежена, скажімо, фізіологічними нормами, менш більше. Якщо це є надвага, то це є признак ожиріння. Ожиріння, відповідно, не підлягає під здорового донора.
Так розумію, до цього процесу також треба підготуватися. От, власне, розкажіть, на що потрібно звернути увагу.
Так. Перш за все, це є підготовка дієтою. Перед донацією заборонено вживати в їжу такі продукти, як яйця, молоко, сир, горішки, насіння будь-яке, смажене, копчене, алкоголь, тютюн – це мови нема. Зараз є сезон фруктів, овочів, тому також з цим треба обережно бути. Є дуже смачна ягода у нас лохина, популяризована, але як до донації вона викликає згущення крові і тромбоз на стадії переробки, тому ми не рекомендуємо нашим донорам вживати її напередодні або зловживати за деякий час до донації.
А це тільки зараз помітили таку тенденцію з лохиною?
Зараз просто більша тенденція до її вживання. Раніше її не вживали в таких об'ємах, як зараз. Банани також не можна, викликають певні негативні речі в крові. Це зелень. Також великий об'єм зелені, це також не, скажімо, не позитивно впливають на процес донації.
А що можна тоді?
Можна напередодні харчуватись треба так, як звикла людина. Безпосередньо за 24 години до донації виключити всі перелічені мною раніше компоненти продуктів, вживати достатню кількість рідини, каша на воді, будь-яка каша на воді, без масла, з відварним м'ясом, чи то риби, чи то курки, чи то яловичини.
Як взагалі відбувається цей процес ведення пацієнта, коли він приходить у центр крові?
Якщо це донор первинний, він відвідав наш центр, починається з реєстрації. Обов'язково мати з собою паспорт або будь-який документ, який засвідчує особу, чи в електронному, чи в паперовому вигляді. Після реєстрації і уточнення деяких даних, так як номер телефону і місце проживання, людина відправляється в лабораторію для отримання аналізів крові на гемоглобін, група крові, резус визначається. Далі вступається в діалог вже безпосередньо з терапевтом, який визначає можливість донації, допуск або недопуск на основі тих даних, які він отримав. Після донації всі компоненти крові, отримані від донора, тестуються на наявність антитіл до тих чи інших інфекцій, і вже тільки після цього кров готова до скажімо, реалізації і використання в лікувальних закладах. А донор, відповідно, отримує всі документи, які засвідчують, що він провів донацію і має право на відпустку.
Але це ж також і користь для самого організму донора, здача крові.
Зараз ми забираємо з русла, кровоносного русла, забираємо 450 мл циркулюючої крові. Натомість, щоб компенсувати її втрату, організм повертає з депо м'язового чи то печінкового ці компоненти крові назад в русло. А на їхнє місце утворюються нові регенеруються клітини, які омолоджують весь циркулюючий об'єм крові.
То як часто можна омолоджуватись?
<laughs> Як часто, якщо це про цільну кров, то не частіше, ніж раз в 60 днів. Це впродовж року до 55 разів. Якщо це про тромбоцити чи плазму, раз в 2 тижні.
Отак, я хотіла, щоб ви детальніше розказали про ці компоненти крові, що саме забирається.
Підготовка до донації плазми чи тромбоцитів, вона нічим не відрізняється від підготовки до донації крові. Як правило, це є донори, які вже неодноразово проводили донацію. Є, скажімо, підтверджений факт гарного перенесення самого її процедури, а також факт доступу до венозної, до вен донора. І рівень, якщо це про тромбоцити, рівень тромбоцитів в крові, щоб ми отримали той компонент крові в тій концентрації, який нам потрібен.
То яка людина може здавати на тромбоцити? Я так розумію, що це процес більш такий серйозніший.
Це постійний донор, який має більше двох, скажімо, донацій, які він добре переніс. Концентрація тромбоцитів в його крові перед тим достатня для того, щоб ми відібрали ту кількість, яку необхідно. І також більше таких, як немає. Доступ до вен.
Якщо зараз говорити про ту кров, яку збирають от в Рівному, чи достатньо її, і була практика, що брали кров ще із інших територій Рівненської громади, так, виїжджали. От, чи продовжується ця практика і чи корисна вона?
Так, на жаль, донори, як я сказав, можуть донації давати раз в 2 тижні, 2 місяці, а термін придатності компонентів заготовлений обмежений трохи більше 30 днів. Тому є такий дисонанс трохи між частотою здачі і терміном придатності. Тому весь об'єм, який ми потребуємо, Рівне з його населенням і найближчі околиці забезпечити не можуть.
Тому ми практикували виїзди в різні регіони Рівненської області для залучення більш донорів і отримання компоненту. Але, на жаль, зараз, скажімо, з кліматичними обставинами, які в нас є на сьогоднішній день, з можливість від заготівлі до переробки обмежена в два рази через температуру, тому ми відмовились на літній період від виїздів. Натомість ми пропонуємо всім громадам, які можуть організувати колектив свій, завітати до нас і здійснити донацію безпосередньо в центрі крові.
От ви зазначили про те, що можна колективно так приходити.
Так.
Як відбувається цей процес? Вони стають також там в загальну чергу, чи все-таки от для них по-іншому відбувається цей весь процес?
Якщо це є організована громада, колектив будь-який, який налічує, скажімо, більше 20 осіб, а то й більше, на цей день ми не плануємо інших колективів. І, як правило, вони компактно, так, є їх 20, допустимо, в автобусі приїхали, і вони 20 всі разом отримали донацію. Нема в нас верифікації черг. Якщо звернулася людина безпосередньо сама один, то він йде в загальній черзі. Натомість ми просто на цей день більше нікого не плануємо з груп громад чи інших організованих колективів.
Якщо людина хоче стати донором, куди їй звернутися, де почитати інформацію про те, як підготуватися?
Всю інформацію необхідну для підготовки, а також хто може бути донором, можна почитати у нас на сайті, на сторінці в Фейсбуці, а також за номером телефону нашої приймальної, де можуть чітко сказати, чи може людина бути донором, чи ні.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був медичний директор Рівненського обласного центру служби крові Іван Рябченко. Залишайтеся з нами, все буде Україна!